Який би шалений тиск на нас із вами сьогодні не коївся, ми маємо пам'ятати, що поки українська держава стоїть, поки українська армія тримає оборону, хоча й з величезними проблемами, які потрібно вирішувати, усе одно рішення щодо ситуації буде завжди за українською нацією, передусім за українськими збройними силами. Саме вони, а не американський президент, будуть вирішувати, що буде далі. Як би тяжко не було. І Трамп дуже сильно помиляється, якщо він вважає, що може бути інакше. Я закликаю сьогодні нас із вами, українців, бути об'єднаними, консолідованими, вимагати змін всередині країни, розумно вимагати змін всередині країни, говорити про них, пам'ятати про те, що ми сьогодні стоїмо перед дуже важливими, дуже серйозними, доленосними історичними викликами для нашої країни, пам'ятати, що нам важливо зберегти державність при цьому. І задля збереження державності українська влада також має піти на зустріч українському суспільству. Бо в нас із вами немає вибору. Ми або будемо змінюватися, або ми загинемо. Але, друзі, іще не все втрачено. І я вірю, що ми можемо змінитися і вистояти. Бо ще не вмерла України ні слава, ні воля. На нас будуть дуже серйозно тиснути в найближчі дні та тижні. Але якщо ми все зробимо правильно, ми вистоїмо. Я в цьому твердо переконаний. Не занепадайте духом, друзі. Вірте у свою націю, будьте об'єднаними, будьте у війську або для війська. І тоді у нас іще є шанси. Але я маю повторити, що це має бути рух в обидві сторони. Не тільки українське суспільство має сьогодні бути готовим до таких викликів, а й українська влада має простягнути руку і бути готовою почути українське суспільство також. Сил та витримки нам усім, друзі, зараз. Нехай Господь береже Україну. Слава Україні!